Вітаю вас, мої маленькі чомусики! Зараз я пропоную вам відгадати загадку. Послухайте уважно. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, скажи, яке ім'я мені? Так, дітки, звісно, це тюльпан, розумнички мої. Сьогодні розповідь буде про весняну квітучу квітку – тюльпан. Тюльпани – весняні квіти. Їх вирощують у садку, у парках, на клумбах. На сьогоднішній день можна зустріти тюльпани не тільки різного кольору, але і різної форми. Також зустрічаються двокольорові тюльпани. Вирощувати тюльпани легко, вони невибагливі, але все-таки полюбляють тепло і сонечко. Тоді їхні пелюсточки розкриваються, а після заходу сонця навпаки закриваються. Про ці квіти існує багато казкових історій, але всі вони про їхню красу. Вони неймовірно ніжні і стійкі. У багатьох країнах тюльпан є символом любові та щастя. Це дивовижне творіння природи, який має неповторний, свіжий аромат, що асоціюється з весною, початком життя і розквітненням усього навкруги. Квітка після зрізу буде ще довгий час радувати око і наповнювати оселю приємним дивовижним ароматом. Тож, дітки, квітучої вам весни! Дякую за увагу! До побачення!